Іменини у Вінниці. Сьогодні наше місто святкує шістсот п'ятдесят третій день народження. Воно причепурилося до свята і чекає на зустріч гостей. Просто зараз за моєю спиною на Майдані Незалежності буде проходити урочисте відкриття Дня міста, на яке запрошені поважні гості. Тож ходімо і ми дивитися.
До вітального слова ми запрошуємо президента України Петра Порошенка, прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, Вінницького міського голову Сергія Моргунова.
Шановні, дорогі мої вінничани, ви собі не уявляєте, що означає повернутися додому. Дуже дякую вам за таке тепле вітання. Я хочу привітати нас, вінничан, всіх гостей, які приїхали сьогодні до нас, до Вінниці. І, як мені сказали, з першого погляду закохалися у Вінницю і у вінничан. Дуже дякую вам за ці слова. Я згадую, що п'ятнадцять-двадцять років тому Вінниця теж була дуже красивою. А коли ми говорили між собою, ключове визначення було – красиве місто, але провінційне. Найдіть мені, будь ласка, хоч одну людину сьогодні, яка насмілиться, наважиться нашу Вінницю зараз назвати провінційним містом. Це не буде. Ми можемо називатися європейською столицею України, і це буде правда. Ми можемо казати, що Вінниця є туристичною столицею України, і це правда. Можемо казати, що Вінниця є інноваційною столицею України, і це також буде правда. І сьогодні до нас у Вінницю десятками тисяч приїжджають туристи дивитися на нашу красуню. І на Вінницький фонтан, і на музей Пирогова, і на оновлену площу вулицю Гагаріна, і велику кількість міст. І інші туристи до нас приїжджають, і не лише туристи, вчитися. Вчитися, як відкривати прозорий офіс, який вперше був побудований в Вінниці, коли ще й досвіду, і думки не було в інших містах це робити. А сьогодні приїжджають вчитися, дивитися і повторювати так само, як зробили ми в Вінниці. Радійте, святкуйте разом з нами, вчіться ті, кому потрібно. Бо Вінниця сьогодні, яка святкує свій день народження, є найкраща. Так само, як і вінничани, і особливо вінничанки. З святом тебе, дорога Вінниця, і слава Україні!
Ми спільно з вами побудували Вінницю такою, як вона є зараз. Я згадую, якою Вінниця була десять років назад. Я думаю, що кожен із вас пам'ятає. Я пам'ятаю, наскільки нам було важко, але ми завжди були оптимістами, ми завжди вірили в те, що у нас все вийде, і ми будемо розвивати своє місто. У нас з'являться гарна інфраструктура, у нас з'являться нові садочки і школи. Ми зможемо побудувати нові дороги, нові площі, сквери, фонтани. Ми будемо будувати нові підприємства, будемо модернізувати існуючі. Це був нелегкий шлях, але ми по ньому йдемо.
Місто Вінниця динамічно розвивається. І ми не стоїмо на місці, ми рухаємося вперед, реалізовуючи нашу стратегію Вінниця двадцять двадцять. Будуються нові сквери, шкільні стадіони, дорожні розв'язки.
Моя люба Вінниця, мов дівчина мрійниця, посміхається мені наяву та у вісні.
Ось таке чудо техніки, новий трамвай. Роботу вінницьких майстрів презентували вінничанам до Дня міста. Довжина цього трамвая понад тридцять метрів. На відміну від минулорічної роботи, він дещо відрізняється, оскільки має низькополу вставку, який, і він буде зручний для людей з особливими потребами. На площі Європейській сьогодні відбувається фестиваль «Вінничани мають таланти». Свої вміння показують дітки з усієї Вінницької області. Також тут проходять різноманітні майстер-класи та інтерактивні ігри.
Це картина, створена з тканини у японській техніці кінусайга. М, Картину робимо приурочену до Дня міста з її головними символами водонапірна башта та герб міста. Е, Кожен вінничанин, в принципі, може долучитися до створення цієї картини, тобто ми робимо невеличкі заготовочки, і кожен може підійти і зробити свою, свій вклад в цю картину.
На вулиці Соборній сьогодні можна було відчути себе голлівудською зіркою і пофотографуватися як Мерлін Монро. Святкування Дня міста закінчиться великим концертом на площі Стуса. Для вінничан виступить гурт «Скрябін», Іван Дорн і шведський виконавець доктор Албан. А також організатори обіцяють незабутнє лазерне шоу. Юлія Бабаєва, Сергій Приймак, телеканал «Вінниччина».